Яким чином ви втомлюєтесь? Просто щоб говорити однією мовою. Як ви відчуваєте, що ви втомились? Yes, please, take mic.
I was reporting from Ukraine for 9 months, and believe me, <laughs> just listening to the stories of the people,
No, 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 like, no, no, no. People, I'm not speaking about the people in Ukraine.
our readers.
This is the second part of your question. I will answer. You said that in the West, people are tired. And that's why I asked you and how you feel it, that people are tired.
Gotcha.
Yes, please.
I am quoting my readership. Hopefully not everybody thinks like that, but people are complaining life is getting more expensive. This is a war that has no winners. Russia will win this war because just they are huge. Ukraine is small. It's David against Goliath, and so on.
Дуже дякую.
Дякую.
Дякую вам і дякую. Дякую, що ви не втомлюєтесь, а допомагаєте нам. І дякую вашому керівництву. Будемо знати, хто у вас втомлюється. А у нас питання не втоми, у нас питання виживання. Конкретне виживання. Нас прийшов нацист Путін знищити. У нього ця ідея. Ідея фікс. До вас зайшли в квартиру, людина з ножем, з автоматом. Що ви будете робити? Пригощати його, танцювати, розважати. Або будете захищати своїх дітей. Ваша перша реакція. Ось наша реакція. Вона зрозуміла, життєва, людська реакція. Ми дуже вдячні, що нам допомагають. Але я не вважаю, що через цю допомогу можна втомитись. Бо це не та ціна за війну, не та ціна за демократичне життя, яке є в Європі. Я не заздрю. Я просто хочу вам сказати, що Путін не залишиться і не закінчить війну в Україні. Повірте мені, буде все те, що було перед Другою світовою війною. Те саме буде, він піде далі. І потім ніхто вже не буде думати про втому. Всі будуть думати в Європі про виживання, про міграцію. Так воно і буде. І тому ми повинні просто зупинити цю людину. Будь-яким шляхом. Ми сьогодні говоримо про мирний процес. Ми якраз пропонуємо мирний процес. Давайте це зробимо дипломатичним шляхом. Людям в Україні складно.
Ми всі люди в Україні, ми розуміємо, як складно. І в будь-якому випадку через війну всі втомлюються. І це факт, це зрозуміло. Але це у нас питання виживання. Розумієте? Зайшли, забрав життя людей він своїм військом, ви це бачили. Гвалтували жінок, дітей, вкрали 20 тисяч дітей. Уявіть собі, хтось нещодавно сказав, так, ну це як Давід з Голіафом, так і є. Треба просто якось знайти порозуміння. А 20 тисяч людей просто забути? Це я наводжу вам приклад про тільки дітей. Те саме з дорослими, те саме з цими всіми злочинами. А як можна це пробачити? Я просто реально не розумію. І знаєте, що важливо? Дуже важливо, чому хтось, чиї діти сьогодні вдома, каже нам, що нам робити, коли у нас наші діти десь знаходяться вкрадені. Це несправедливо. Тому дуже б хотілося, щоб світ не втомлювався.